Так, доброго дня, шановне панство. Дивіться, яку продаю гарну хату. Це є вулиця Спортивна, це є Солонка, буквально за два кілометри від Львова. Йдемо подивимося середину. Тут повністю поміняний дах, утеплений. Тут є повністю поміняні вікна на класні з трьома шклами. Вікна. Тут є вісім сотиків землі і будинок має двісті десять метрів. Гарна ділянка. Бачите, вже на паркані економити, бо вже сусіди паркани поробили з всіх сторін, тобто вже паркан є. Так. Є вода, криниця, є каналізація тут. Так. Бачите, є такий ще літній будинок, капітальна будівля, з цегли можна використати під баню чи якийсь літній будиночок. Ось ділянка тягнеться, бачите, доки. О, тягнеться ділянка. Тут трошки так позаростало все. І зараз йдемо дивитися всередину. Хороші броньовані двері, хороші вікна, я вже говорив. Так. Тут санвузол планувався. Вона фактично зараз хата як в нульовому циклі. Тут така кімнатка. Тут. Ну і тут планувалася столова. І плюс кухня на нижньому поверсі. Це перший поверх маємо. Всього є два поверхи плюс мансарда. Мансарда висока, утеплена, з сімома паробар'єрами вже зроблена. Маємо таку залізну основу під сходи. Що ми тут маємо? Ага, давайте ще вигляд з вікна покажу і вікна. Бачите, вікна хороші з трьома шклами. ві ді есовські. Ось ця літня кухня, ми дивилися. Тут у нас санвузол ще верхній, вихід на горище. І тут маємо кілька кімнат. Одна. Давайте вигляд з вікна оцінимо. Отут ми йшли по подвір'ї, бачите. Тут маємо таку кімнату. Це вже дивимося вигляд з вікна. Ось хороші вікна. Тут сусіди. Так. Маємо вітальню таку от. І тут може бути верхня кухня. Ось. Ось вигляд перед будинком. Бачите, всяке зелені насадження. О. Гарна тиха вуличка, з траси шуму не чути, вулиця Спортивна. Ага, отут, бачите, ще перед будинком є достатня кількість землі. Хороші вікна. Ну йдемо дивитися мансарду. Шановне панство.
Дуже гарна ціна за вісім сотиків в прекрасному місці, Солонка. То якщо не львів'яни, то буквально два кілометри від Львова. Це так звані багаті села наші львівські. вісім сотиків землі. Тут земля одна дуже багато коштує. Ну і от маємо такий от мансардний поверх. Повністю зроблений під житлову кімнату, бачите, вікна до підлоги. Все е, повністю зроблена термоізоляція, всі бар'єри зроблені, всі плівки. О, зверху такий от вигляд. Це комини пішли. Ось зверху як воно виглядає. Так що ці, е, площа двісті десять будинку. Е, ще мені дають документи, буду ще дивитися. Там буде повністю під відео чи над відео буде повністю опис. Ну, мої знайомі продають, бо вони просто тут не живуть. Ось це купляла для себе, але так вийшло, що плани з них змінилися, тому продають. Бачите, в гарному місці двісті десять метрів, вісім сотиків землі. Фактично як нульовий цикл. Все зроблено під ремонт. Поміняні вікна, поміняні двері. Є газ, є світло, є водопровід. Ну, водопровід — це криниця. Хоча тут є і центральна вода. Ще раз показую. Так що звертайтеся. Ціна сто вісім тисяч доларів за такий прекрасний об'єкт на ділянці вісім сотиків землі і площею двісті десять метрів квадратних. І вже маєте готові паркани, які не треба. Ну, будинок треба буде утеплити, звичайно, так як зараз це все є певні стандарти. Але вікна вже маєте хороші, дах маєте хороший, утеплений. І хата збудована з цегли, а не з блоку, тому можете розраховувати на довговічність. Будьте здорові, звертайтеся.